Вперше за багато років на Одещині почали вирощувати бавовну. Ініціаторами цього експерименту стали десять агрономів. Рішення сіяти бавовник ухвалили через глобальне потепління, яке негативно впливає на зернові культури регіону.
двадцять п'ять відсотків на зрошенні, двадцять п'ять відсотків на богарі. Тут двадцять відсотків, двадцять гектарів, ми нуль цілих дві десятих гектара висіваємо на богарі. Чому так? Можна було б і попробувати більше, але немає своїх, свого насіння в державі.
Експерти розповідають, з насіння бавовни можна отримати олію, корм для тварин та ще запустити потужне виробництво вибухових речовин, які зараз вкрай необхідні для українського В П К.
Оборонній сфері сьогодні потрібно десять тисяч тонн цього бавовника. Для того, щоб його виростити, необхідно засадити цього бавовника на площі тридцять тисяч гектарів. Відповідно, в Одеській області ми розуміємо, що таких об'ємів немає, ну, у нас тільки експериментальні поля, але в подальшому буде зрозуміло, наскільки вигідно дійсно її тут на півдні Одеської області саджати.
За підрахунками аграріїв, урожайність бавовнику цьогоріч в Одеській області на зрощуваних полях може сягнути дві цілих сім десятих тонни з гектара, на незрощуваних – близько одна ціла вісім десятих. Окрім цього, вирощування бавовни може стати вигідним бізнесом для українського аграрного сектору, адже на цю продукцію існує стабільний попит як на внутрішньому, так і на світовому ринках. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.